Мабуть, взявши приклад з нашого колишнього президента України Віктора Ющенка, бджолярами вирішили стати і європейські політики. Минулого тижня на даху французького парламенту встановили три вулики кольорів національного прапору – білий, червоний і синій. Невдовзі у них запустять близько п'ятдесяти тисяч бджіл, які, як сподіваються політики, нанесуть понад сто п'ятдесят кілограмів меду на рік та запилюватимуть квіти, що ростуть навколо будівлі. За вуликами доглядатимуть шестеро добровольців-депутатів, мед віддаватимуть у шкільні їдальні та на благодійні акції. Це великий символ для нас, це шанс дати зрозуміти людям, настільки бджоли важливі для суспільства, коментує голова товариства французьких бджолярів Тьєррі Дюросель. Зараз у світі бджіл меншає, науковці поки що не можуть дати однозначної відповіді, чому. Французькі екологи припускають, що в них у країні це відбувається через розширення міст і вторгнення азійських шершнів. Бджоли запилюють понад дві третини із сотні видів сільгоспкультур, які дають дев'яносто відсотків харчів у світі. ООН оцінює щорічну роботу цих комах у сто п'ятдесят три мільярда євро. Євросоюз закликає своїх країн-членів використовувати якомога менше пестицидів, щоб не вбивати бджіл.